Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу топ-3 програми для соцмереж. Третя програма Viber. Друга Telegram. І найкрутіший король Discord. До речі, в мене є мій Discord сервер, не забувайте приєднуватися. Ссылка на моєму основному каналі Gamer Win. Туди приєднуйтесь. Там в мене Discord сервер і Telegram. Не забувайте приєднуватися. Перше. Топ функція. Ну, як функція? Одна функція. Viber. Як створити отаку штуку? Усі. Далі папка там для спілкування, розмов і всіляких речей. Заходите в додатково. Пункт керування папками. Пункт нова папка. Так. Натискаєте. Потім створите папку. Я напишу там для. Ё-моё, я хоть правильно, блядь, бля, пишу. Ну-ка. Для Ютуба. Ютуб. Для Ютуб. Натискайте стрілочку таку. І додаєте потрібний чат, який вам потрібен. Ну, у мене, по крайній, на жаль, нема нормальних чатів, щоб вам так показати. Ну, ви потім вибираєте чат, або якщо не знаєте, то знайдіть і додайте чат. Все, до побачення. А, до побачення, ё-моё, я ж забувся, мене ж не тільки. Перепрошую, наступна програма Telegram. Розкажу вам кое-яку круту функцію. Поки в мене Telegram той відкриється, да, це я зайшов тільки. Заходите в пункт, ну як пункт, на три крапочки чи полоски. Далі заходите налаштування. Не дивіться на ці три полоски, у мене проблема з екраном. Ну як проблема з екраном? Я зробив пранк такий, три полоски захотів зробити. Захотів, то і зробив. Заходите в пристрої або приватність і безпека. Оп, блять, не туди зайшов случайно. Пункт є. Двоетапна перевірка. Далі код блокування. Можете зберегти свій чат. А мою емейл не дивіться. А ще я хотів показати пристрої. Ви можете сюди зайти і подивитися, хто має доступ до вашого аккаунта.
Да елки-палки, сколько можно? Кстати, можно же так просто нажать пристрої, ну те саме буде. Це всі мої аккаунти. Якщо щось не так, там все т.д. т.д. і т.п. Типа, да? Робите так. Находите потрібний. Ой, потрібний, не потрібний. Берете отак. Ёлки. Наприклад, отак. Отакий у мене комп. Комп мені не дуже й надо. Тим более. Ай, пофіг. Потом приєднаю сюди. Натискаєте "Завершити сеанс". Хоп. І все. Тепер його немає. А тепер його немає. Кому цікаво, є ще кучу функцій цього телеграму, але це потім в отдельному відео. Далі. Король наш Discord. По тому поводу, що тут є багато функцій по типу змінення статусу такого. Змінення статусу. Тут є ще крута, крута функція. Заходите в налаштування. Без ніякого нітро. Кому то нітро вообще надо, я даже не знаю. Перепрошую, я забув переключити мову. Сейчас все сделаю. Ой, I'm sorry. Я вибачте, вибачте, дай быстренько я найду. Все, тепер все готово. Ну, почти. Воно не переключило, сейчас надо. Ще треба ждать півроку. <laughs> Так. Алло, дружочек, давай загружайся. Та ё-моё, блин. Все дивитеся. Мій такий аккаунт. Я вам не покажу, <laughs> конечно, його, тому що я не хочу отримати блокировку Ютуба. Тому перепрошую, я краще залишуся в безпеці. І Ютуб мене не заблокує. Короче, не моє і не ваше діло. Заходите в налаштування, зовнішній вигляд. А ви тут скажете: та все тут просто, тут же ж ми вже і так все знаємо. Навіщо нам це треба дивитися? Тут така функція є дуже класна, як мені дуже нравится. Оце. Блять. Та ёб-моё.
Масштабування. Нікому, типа, ця функція не надо, але подивіться до того, до і після. До і після. Тепер бачите, більше прям екран. Більше екран. Давайте останній ще тест проведемо. Зробимо, ну, як максимум. Максимум це є 80. Ось, 800. Даже лого збільшується так трошки. Дивіться, який екран уже, блін. Ё-моё, воно так уже близько. Мені ж дивитися це нема куди. Упс, случайно не то сделал. Ну, короче, ви поняли, да? Все, що треба було, я вам показав. Тому не забувайте підписуватися на канал, не забувайте ставити лайки. Не забувай підписуватись на канал, щоб знати більше функцій про різні телефони. Мій канал працює на таких телефонах: Samsung, Pixel, як сказати ще, iPhone. <laughs> Я, звісно, ніколи такого не маю, але скоро вже появиться, до надії. Просто в мене проблема така. Ну, коротше, найголовніше Samsung. Xiaomi, Realme, Poco. Мені такі теж телефони нравляться, тому в скорому часі з'явиться Poco F7 Ultra. До побачення, гарного дня. Підписуйся та став лайк. До побачення.